Коротше, у нас є тут такий пірс. Зараз я туди зайду, може, вам комусь цікаво, як він знизу виглядає. То в фільмах всі бачили. А от таку красоту ніхто ніколи не бачив. Все в плесені якийсь мох. Коротше, страшне, там куча проводів. Якась бомжатня. А здалека, да. Виглядає досить красиво. А там пляжик, сьогодні людишки купаються, відпочивають. Там у нас писалка, коротше, стоїть. Ну, от такий пірс, а от там от капурик, зараз ми туди підемо. От такий пірсик. Вон там братишка теж ловить рибу. А сьогодні холодно, тому тут столики не стоять. А зазвичай тут багато людей і майже всі столи зайняті. Ось такий пірсик. Ну і там теж капурик. Теж прикольно. Ось така краса.